Всім привіт! І сьогодні ми з вами розберемо перший тур української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. І ми розпочинаємо. Перший матч цього туру був двадцять восьмого липня у п'ятницю. Оболонь Бровар Колос. Е, Чесно, на звитягу більше заслуговує Колос. У Колоса було три, чи, ну, три моменти, дуже якісні. А у Оболоні був один момент, з якого вони могли забивати, але нуль нуль. Та Оболонь залишається одним із претендентів на виліт. А Колос, мені здається, буде десь всередині турнірної таблиці. А в цю же п'ятницю був матч Верес-Полісся. Верес-Полісся нуль два. Полісся – абсолютний дебютант елітарного дивізіону. Ну що сказати, Верес-Полісся нуль два. За Полісся відзначились Макауна та Будьківський. Маку-, Макауна друга хвилина, Будьківський тридцять восьма хвилина. Потім на п'ятдесят сьомій хвилині Гіченко, червона картка, та потім Балан вісімдесят сьома теж червона картка. І ось такий був дебют Полісся в У П Л. А також треба відзначити, що на матчі Верес-Полісся був ВАР. Далі відкривав суботній день матч Рух-Зоря. Ну що сказати, перший тайм повністю переграла Зоря, але другий тайм повністю переграв Рух. Ну тому логічна перемога Руха два один, але ми зараз перейдемо до складу Зорі. Треба відзначити, що Зоря буде грати ч-, в четвертому раунді кваліфікації Ліги Європи, тому їм треба готуватися, але в них буде гарантовано груповий етап Ліги конференцій, якщо вони програють. Соста-, состав Зорі ось такий: Русин, Волошин, Антюх, Дришлюк, Мишньов, Алефіренко, Вантух, Батагов, Кирюханцев. Ще за Зорю грав Андерсон Джорденсен. Андерсон Джордан. Новий гравець Зорі, він бразилець. Він получив червону картку. Це, ну, дві жовтих, не пряму червону. Опять же, він свалив на Климчуки, нападнику Руху. Так що так, перемога Руха мінімальна два один. Що сказати? Побачимо, що буде далі. І ми приступаємо до наступного матчу.
По-перше, я відзначу, що матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар був на абсолютно новій арені для української прем'єр-ліги. Це арена Лівий берег. По-друге, на цьому матчі був ВАР. А тепер ми приступаємо до обзору цього матчу. Друзі, давайте розпочнемо з стартового складу. Давайте розпочнемо з стартового складу Шахтаря. На воротах Різник, Гочейшвілі, Бондар, Матвієнко, Топалов, Бондаренко, Криськів, Зубков, Сікан, Кащук і на вістрі атаки Ласіна, Траоре. Тепер приступимо, хто ж забивав голи. Забивав голи капітан в цій грі Матвієнко з передачі Кащука на, на тридцятій хвилині і на сорок сьомій хвилині забив Ласіна Траоре, а на п'ятдесят шостій хвилині забив Юсов. І так закінчився матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. І приступаємо. І приступаємо до матч, до недільного матчу тридцятого липня. Ел Ен Зе Чорноморець, Ел Ен Зе Чорноморець нуль два. За Чорноморець забивав тридцять восьма хвилина. Бойчук, но, грав, новий гравець, його підписали з Металіста. І Йохан Шпорн на шістдесят п'ятій хвилині. Це теж абсолютний дебют для Ел Ен Зе. Так що, друзі, оцінюйте, оцінюйте дебют Ел Ен Зе. Чесно, гра була рівна, але Чорноморець краще реалізував свої моменти. Що це можна сказати по цьому матчу. Далі у нас матч Динамо Минай. На цьому матчі був ВАР. Вінтенчук, третя хвилина, забиває з Миная. Та далі двадцять сьома хвилина Ванат, тридцята хвилина Ванат, Буяльський вісімдесят сьома хвилина пенальті та Караваєв дев'яносто плюс третя. Та ще було два вилучення. Дениса Попова тридцять друга хвилина та Бандура, голкіпер Миная, п'ятдесят шоста хвилина. Йдемо далі до останнього матчу у нашій програмі першого туру У П Л. І ми приступаємо до запеклого бою Олександрії та Кривбаса. Матч Ротань проти Вернидуба, Олександрія Кривбас. Дуже були такі емоції. На четвертій хвилині забив Шулянський, а потім на тридцять другій за жорсткий Олександрія Кривбас був напал страстей. Олександрія Кривбас, Ротань проти Вернидуба. Були дуже запеклі емоції. Шулянський забив на четвертій хвилині. І я вам скажу, бі... там було чуть не дійшло до бійки. Я вам скажу, боротьби у цьому матчі було більше, ніж самого футболу. От такий можна зробити висновок по матчу Олександрія Кривбас. Ну, знаєте, на тридцять другій получив Семетюк червону картку. Ну, Кривбасу було тяжко дуже грати. Ну, якщо було одинадцять на одинадцять, я вважаю, що була б нічия один один. А так перемога Олександрії один нуль. Так виглядає турнірна таблиця після першого матчу. Треба зауважити, що матч Ворскла Дніпро один не було зіграно, тому що дві команди грають у Єврокубках. Його перенесено. Дивимось на турнірну таблицю. Дякую, друзі, хто додивився до цього моменту. Давайте під цим відео наберемо п'ять вподобайок. І до зустрічі! І, друзі, дякую, хто додивився до цього моменту. Давайте під цим відео наберемо п'ять вподобайок і до зустрічі!